Добрий день, малята! У річці хлюпочуть, вилазити не хочуть. Дуже люблять ряску, хоч їдять і кашку. Хто це, малята? Так, качка і каченята. Ой, ду-ду, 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 заграла дудочка в саду. Аж пливе білесенька качка по воді. Хто це так гарнесенько грає на дуді? Стала з каченятами качка танцювати, крильцями і лапками воду колихати. А ось і маленьке жабенятко, яке прийшло погуляти з каченятами. Як гарно сьогодні на ставку! І сьогодні ми з вами, дітки, зліпимо маленьку качечку. І вона буде гратися з жабенятком. І зробимо ми з вами спочатку гімнастику для пальчиків. Ось так вони вміють. І так вони вміють. І вітатися вміють, і замочок. Ось у нас різнокольорове тісто синього, жовтого та шматочок червоного кольору. Паличка можна із сірничка. Також у нас є фломастер чорного кольору, серветочка. Починаємо. Щоб зручно було ліпити, ми шматочок синього тіста зігріваємо ручками, розминаємо і тоді ліпимо кульку. Отак, рівненькі долоньки і колові рухи. Тепер цю кульку ми пальчиками розплющуємо. Це у нас буде такий невеличкий ставочок для нашого каченятка. Тепер беремо жовтого кольору більший шматочок та теж скочимо рівненькими долоньками ось кульку коловими рухами. А тепер каченятку із кульки ми зробимо хвостик. Ось так ми трішечки прищіпуємо. І ось такий хвостик у нас получився. Це тулуб нашого каченя.
Тепер зробимо голову для нашого каченя. Розминаємо шматочок тіста та скочуємо ще одну кульку, вона буде менша. Скочуємо прямими долоньками. Отак. Тепер ми беремо паличку, кульку нанизуємо на цю паличку. І ось так ми прям встромляємо цю паличку. Це буде голова нашого каченятка. Подивіться уважно. Ось така. А тепер зробимо маленький клювик червоного кольору і намалюємо глазки. Таке гарне каченятко в нас з вами получилося. Тепер жабенятко і каченя будуть гратися разом. Ті каченята теж дуже зраділи. Молодці, дітки! До побачення!